От лазиш ти по Ютубу, натрапив на це відео і такий, що це за хрінь у мене в стрічці? На цьому каналі ми говоритимемо про наші улюблені бойовики. А найцікавіше це те, що ми детально рахуватимемо, скільки людей було вбито у кожному фільмі. Так, цю інфу можна знайти десь і на Вікіпедії, мабуть, але кому потрібно те читання? Сьогодні ми говоримо, звичайно, про Командос. Фільм вийшов на екран у вісімдесят п'ятому році, у перші роки кар'єри Арнольда. Зібрав Командос солідні на ті часи майже шістдесят мільйонів доларів у світовому прокаті, при бюджеті у десять. Це було набагато менше, ніж у прямого конкурента «Рембо два», що вийшов у тому ж році, але фільм тепло прийняли глядачі і критики. Це був один з фільмів, який поклав початок всьому жанру мачо-бойовиків, які мали недовгу, але велику популярність. Фільм починається, як і всі фільми, зі вступу. Тут ми не побачимо головного героя, але побачимо наших перших жертв, бо один з основних лиходіїв фільму на ім'я Кук послідовно вбиває рандомних на перший погляд людей. Першого він вбиває прямісінько у нього вдома, під час невдалої спроби винести сміття, другого на роботі, під час невдалої спроби продати йому машину. Ну а третього до списку вбитих ми поки заносити не будемо. Одразу за цим ми і знайомимося з м'язами нашого головного героя Джона Метрікса. Продюсер фільму Джоел Сілвер, який до цього випустив хітову кримінальну комедію сорок вісім годин з Едді Мерфі та Ніком Нолті, а в майбутньому випустить такі хіти, як «Матриця», «Шерлок Холмс» та багато-багато чого іншого, що називається, сидів на сценарії вже кілька років, поки на горизонті не з'явився Арнольд, та поручив сценаристам доробити скрипт і підшити його під Шварценеггера. У першому варіанті сценарію головний герой був колишнім військовим ізраїльської армії, який вирішив залишити війну і насильство позаду заради мирного життя та виховування доньки. Тоді на головну роль розглядалися Нік Нолті та, як не дивно, бас-гітарист The Kiss Джин Сімонс. Фільм мав би бути більш схожий на класичні для того часу бойовики типу «Брудний Гаррі» та «Жага смерті». Шварценеггер радів нагоді вперше у кар'єрі зіграти звичайну сучасну сімейну людину. В його розумінні це звичайна людина, а не робота чи фентезійного варвара. Та йому було важливо показати людський бік персонажа. Тому перші хвилини фільму присвячені Метріксу і його дочці Дженні. Сімейну ідилію перериває майор Кірбі, колишній командир Арнольда. А люди, яких вбили на початку, були членами загону під керівництвом Метрікса. А Кірбі, стурбований тим, що наступною жертвою вбивць, ким би вони не були, може стати Джон. Але Метрікс може почуватися спокійно, бо його з дочкою охоронятимуть ці надзвичайно спроможні бійці. Одному з них лишилося два тижні до пенсії, а у іншого дружина у пологовому, але вони найкращі з найкращих, та жодна муха через них не пролетить.
Не зважайте. Поки Метрікс вооружався, його донька Дженні потрапила до рук поганців. В її кімнаті його вітає труп другого охоронця та майбутній труп одного з викрадачів.
Right? Wrong.
Зруйнований позашляховик не зупинив Джона від спроби наздогнати викрадачів, та заправивши машину гравітацією, він їх наздоганяє. Дивом не протаранивши автівку, в якій везуть його дочку, Метрікс вибирається зі своєї машини перед самим вибухом. Та не дивлячись на опір, вороги його таки затримують. Ця вава на лобі Арнольда, до речі, справжня. Він бачить перед собою Беннета, члена свого загону. Той не став третьою жертвою у вступі фільму, бо працював на тих, хто й влаштував ці вбивства, щоб дістатися до Метрікса. Прийшовши до тями, Метрікс бачить перед собою всіх босів, з якими йому доведеться зустрітися у цій грі. Майстермайндом всього цього плану був Аріус, колишній президент-диктатор вигаданої країни Вельверде. Виявляється, у своїй останній місії Джон та його команда допомогли скинути диктатора та розчистити дорогу для демократично обраного президента.
Бо ти повернешся у Вальверде і вб'єш президента, якому допомагав скидати мене.
В разі відмови Джона поганці погрожують вбити його дочку. Джона саджають на прямий літак у Вельверде. Не дивлячись на те, що це вигадана країна, її згадували у багатьох майбутніх фільмах Джоела Сілвера. Серед них були «Хижак» та «Міцний горішок два». З Джоном полетить цей чорний здоровань, а той білий малюк на ім'я Саллі має простежити за тим, щоб Метрікс благополучно сів у літак.
Поп'єш у Вальверде пива.
It'll give everyone a little more time with your daughter.
Більше часу буде в кожного побути з твоєю дочкою.
You're a funny guy, Sully.
Салі, ти дуже смішний хлопець, і тому я вб'ю тебе останнього.
I like you. I'm going to kill you last.
Ледь хлопці зайняли свої місця, як наглядач Джона мирно заснув.
Якщо ваша ласка, не турбуйте мого друга, він смертельно втомлений.
Поки його приятель спить, Джон вирішує тікати з літака, поки той не набрав висоту. І враховуючи, що рейс займе одинадцять годин, рівно стільки часу має Джон, щоб врятувати дочку, поки по прибутті літака до місця призначення люди Аріуса не помітили його відсутність. Першою зачіпкою Арнольда у пошуках дочки є той самий Саллі. Джон намагається прослідкувати за ним та не попастися йому на очі, бо якщо Саллі повідомить керівництво про те, що Джон нікуди не полетів, то місію буде провалено. Арнольд бачить, як Саллі намагається підкатувати до випадкової прохожої стюардеси на ім'я Сідні. Джон користується ситуацією та за допомогою Сідні, проти її власної волі, звичайно, планує прослідкувати та наблизитись до Саллі непомітно. Пара вистежує Саллі до торгівельного центру, де у того ділова зустріч.
Джон розповідає Сінді про ситуацію та просить її звабити Саллі та привести до нього. Не зразу, але вона начебто погоджується. Джону лишається лише чекати на місці, бути невидимим, як ніндзя. Але замість того, щоб йти та звабувати Саллі, Сінді здає Джона місцевій охороні. Починається справжній дурдом, свідком якого стає Саллі. Здивувавшись тому, що Джон не є на півшляху у Вельверде, той вирішує негайно розповісти про це хозяївам. Джон та дублер Арнольда всіма силами намагаються не дозволити Саллі додзвонитися до роботодавців, але через відчайдушних охоронців той знову тікає. В той час як діловий партнер Саллі чомусь вирішив відкрити вогонь по охоронцях, занесши одного з них у наш список, а слідом і себе. Саллі також відмічається одним вбитим. Тим часом Сінді рятує Метрікса від кулі. Вочевидь, вона все ж таки любить бедбоїв, які лупцюють охоронців у торгівельних центрах. Та вона вирішує все ж таки допомогти Джону спіймати Саллі, бо той так сильно збив дублера Арнольда, що той аж загубив свій гаманець. Джон таки наздоганяє Саллі та при обшуку знаходить у нього ключ від мотелю. Той клянеться, що не знає, де Дженні, але має знати той самий Кук. У Саллі з ним якраз має відбутися зустріч. Не знаю, як Метрікс прийшов до такого висновку, але він певен, що Саллі та Кук мають зустрітися у цьому мотелі. Тож Саллі стає непотрібен.
Саллі, пам'ятаєш, я обіцяв убити тебе останнього? Правильно, ти обіцяв. Я збрехав.
Лялька в одязі Саллі стає десятою жертвою фільму. Та Джон зі своєю новою напарницею вже на машині Саллі відправляються у той самий мотель. Поки парочка нишпорила в речах Саллі, назустріч з ним приїжджає Кук. Джон нападає на Кука, та між ними зав'язується бійка. Їх бійка перетикає у сусідній номер до парочки експериментальних фільммейкерів, скажімо так. Обмінявшись плюхами та люб'язностями, Метрікс випадково вбиває Кука, не встигши його попередньо допросити. Смерть Кука не завадила парі знайти наступну зачіпку, яка привела їх на склад, який належав Аріусу. Джон потрапляє всередину, витягши шматок стіни. Бо чому би ні? Склад виявився прикриттям для Аріуса, де базувалися його люди, зброя та техніка. Джон, зливаючись з натовпом та оточенням як тінь, потрапляє у кабінет, де один з охоронців раптово засинає. Ані легітимного, ані Беннета чи Дженні вони тут не знайшли, лише координати острова неподалік, де ті мають бути, та документи на гідролітак, на якому бійці Аріуса літали на острів та назад. По дорозі до літака Джон відправляється у магазин скупитися у дорогу. Потрапивши у магазин звичним для себе методом, виламавши стіну будівлі, Джон бере у борг кілька маленьких пістолетиків. Але поліцейські Барбара та Гайтауер вирішили зупинити це мародерство. Мабуть, Джон занадто гучно хлопнув дверима, коли заходив. Важко у це повірити, але чорну жінку Сінді поліцейські не заарештували, та вона поїхала визволяти Джона. Найкращим способом зупинити машину виявилася ця бі еф джі.
Де ти навчилася стріляти?
Прочитала інструкцію.
І вона мала на увазі саме цю інструкцію. Пара приїжджає на пірс до літака, де завдяки Джону мирно засинає один з охоронців. Джон та Сінді встигають сісти у літак, коли по ним відкривають вогонь інші охоронці, обидва з яких відправляються у наш список. По дорозі Джон намагається зв'язатися з майором Кірбі, але натрапляє на диспетчера берегової охорони, який попереджає їх, що вони залетіли у закриту зону та погрожує їх збити, якщо вони не змінять курс. Диспетчера грає Білл Пекстон, і це вже другий з трьох фільмів, в якому вони з Арнольдом зіграли разом. Попередній був «Термінатор», а наступним буде «Правдива брехня». Поки до запланованого приземлення Джона у Вельверде лишається більше двох годин, Дженні не сиділа без діла та вирішує рятуватися самотужки. Метрікс лишає Сінді у літаку та гребе до острова один. Тим часом вже інший літак нарешті сів у Вельверде, та людей Аріуса здивувало те, що замість двох здорових та цілком живих чоловіків, що сіли у літак, до них долетів лише один, і той дохлий. Поки Джон крутив веслами, він встиг двічі перевдягнути свої чорні плавки на сірі і назад. Я не знаю як і навіщо він це робить, але моя пошана. Поки Джон навішує на себе двісті кілограм зброї та відправляється на розвідку, люди Аріуса повідомляють того про зрадоньку Метрікса, і Беннет, будучи садюгою, нарешті дочекався можливості вбити Дженні. Тим часом Джон розставляє міни і вбиває свою першу жертву на цьому острові, а затим і цього хлопця, і ще цих двох хлопців. Ну і цього теж. Джона на свою невдачу помітив один з охоронців. Затим у вибуху, влаштованим Джоном, гинуть ці два манекени, які не рушили з місця чергування, не дивлячись на вибух.
З поверненням, Джон. Я радий, що ти нас знайшов.
Але в самій кімнаті вже порожньо. Чергова зрадонька від цієї австрійської сімейки з дуже австрійським прізвищем. Метрікс проникає на територію маєтку, попередньо звільнивши від контракту цих двох та цих п'ятьох, що були у машині. Дорогою до маєтку Джон вбиває ще одного, також кількох охоронців самого маєтку. Дуже, дуже багато охоронців насправді. Хвилинку безперервного насильства Джона призупиняє поранення та відсутність набоїв. Сарай, у який Метрікс відступив, перетворили на решето. Найсміливіший з охоронців відправився перевірити, наскільки Джон дохлий, але отримав від живого Джона віллу у подарунок, а решта також отримала сувеніри. Все нормально, вони заснули. Від вогню підкріплення Матрікса рятують квіти, та з цього наднадійного укриття він вистрибує, щоб розстріляти ще чотирнадцять людей.
Дублер Арнольда забрався на дах та зробив свій внесок у наш список, вбивши одного. Джон нарешті потрапляє всередину маєтку, де на нього, а точніше на свою смерть, чекає один з охоронців. Легітимний вирішив взяти справу у свої руки, але після затяжної перестрілки Джон ділиться з ним боєприпасом з дробовика. Та зробивши фінальний омаж на Тоні Монтана, Аріус потрапляє у наш список. Секунду по тому Джон чує голос доньки з підвалу та біжить за нею. В той момент її вже наздоганяє Беннет та стріляє Метріксу в плече, лишивши його робочої руки. До речі, не можу не помітити, наскільки актору Вернону Велсу було весело грати Беннета. Важко повірити, але спочатку на роль Беннета вибрали іншого актора, який навіть встиг зняти деякі сцени, та його звільнили на другий день зйомок. Вернон пробувався на роль Беннета також, але його не взяли. І коли вже продакшн був у самому розпалі, продюсери йому таки подзвонили. Арнольд хотів бачити Беннета більш устрашаючим і крупним фізично, щоб персонаж виглядав як той, хто може дати Метріксу равний бій. Тому Арнольд особисто просив за нього. Не завадило й те, що Вернон здоровий дядько. Джон пропонує Беннету вийти на ножах. Беннет, будучи садистом, погоджується.
Не треба мені пістолета. Я тебе зараз уб'ю.
Вони трошки одне одного порізали, та бій переходить у бойлерну. Беннет все ж береться за зброю.
Я не стрілятиму тобі межи очі. Я тобі стрілятиму між яйця.
Але загроза статевим органам Джона виявилася останньою краплею. Метрікс протикає Беннета трубою, після чого видає один з класичних шварценеггерізмів.
Let off some steam, Bennett.
Нарешті, а головне дуже вчасно, прибуває підкріплення. Вражений кровавою бойною, що залишив після себе Метрікс, Кірбі пропонує йому повернутися на службу, на що Джон, не задумуючись, йому відповідає.
No chance.
Затим, з дочкою на руках, повертається у літак. Відмова була символічна, бо через кілька років Джоел Сілвер задумав зняти продовження. В основі сценарію лежала книга Родеріка Торпа «Ніщо не вічне», але Арнольд не був зацікавлений у сіквелах, оскільки єдине продовження в його кар'єрі на той момент «Конан Руйнівник» провалився у прокаті. Тож, опікшися на сіквелах, Шварценеггер вирішив зосередитися на оригінальних проектах. Сценарій сіквелу переробили та згодом зняли за ним фільм «Міцний горішок». Так, Арнольд міг би лазити по вентиляції Накатомі Плази та, мабуть, навіть додати до своїх шварценеггерізмів знамените «Єпікає». У підсумку фільм нараховує вісімдесят вісім трупів, вісімдесят один з них випали на долю Джона Метрікса і лише сім вбили інші герої фільму. Та у майбутньому ми подивимось, наскільки це велика кількість у порівнянні з іншими фільмами, У тому числі і фільмами Арнольда. Але вже можна сказати, хто крутіше за Джона Метрікса. Це наші захисники. Тож донатьте нашим військовим, донатьте на фонди, донатьте на окремі бригади. Малих донатів не буває. Бережіть себе та подивіться якийсь бойовик на ніч.